СРСР став першою країною, яка застосувала хімічну зброю проти власного населення. Отруйні гази використали при придушенні повстання селян. Як не дивно, досі є охочі посперечатися навіть із цим фактом, підтвердженим документально. А змиритися з тим, що душогубки – один із головних символів злочинів Третього рейху, першими використовували не фашисти, а радянські чекісти, виявилося ще важче. Душогубки стали одним із найстрашніших доказів злочинів Німеччини. У Радянському Союзі їх роками наводили як символ нелюдяності нацизму. І так тривало до розпаду СРСР, коли почали публікувати спогади репресованих. Тоді раптом з'ясувалося, багато хто з них згадував, що душогубки почали застосовувати в НКВС задовго до нацистів. З документів достеменно відомо про наступні свідчення. Ворота у в'язниці відчинялися. Охорона заганяла людей у двері автомашини. Потім двері зачинялись, притискаючи їх плечима, і машина від'їжджала. Але ненадовго. Машина справді поверталась дуже швидко. Коли двері відчиняли, звідти валив чорний дим і сипалися трупи людей. Тих, хто не випав, охорона тягала гачами. Потім усі трупи спускали в підвальний люк. Можна було би припустити, що ув'язнені або неправильно зрозуміли суть того, що бачили, або з невідомих причин навмисно намагалися її спотворити. Однак, як з'ясувалося, аналогічні свідчення залишили і люди, які були з іншого боку ґрат, самі співробітники НКВС. Один із них – Михайло Шрейдер, який був призначений заступником наркома внутрішніх справ і того ж року був заарештований за прямим наказом Єжова. Пройшовши через в'язниці та табори, Шрейдер став одним із небагатьох високопосадовців каральних органів, кому вдалося вижити. Шрейдер згадує, розповідаючи про період з 35 по 38 рік, коли він працював помічником начальника УНКВС та брав участь у роботі трійки. Групу обкомівських працівників засудили на смерть, але начальник УНКВС Олександр Радзивіловський наказав не оголошувати їм про це. Цитата. «Щоб не було супротиву, дай їм по чверці паперу. Нехай пишуть заяви Калініну про помилування. Цим ти їх заспокоїш, а потім везіть. Оголоси, що через 2 чи 3 години вирок було виконано». Причому він розповідав, що коли закрита автомашина прибула до місця розстрілу, всіх засуджених витягували з машин в непритомному стані. По дорозі вони були отруєні та майже вбиті газами, спеціально відведеними спецпроводом у закритий кузов вантажівки. Використовувалися душогубки досить широко. Про це говорить географія свідчень, що збереглися.
Але згодом документи, де містилися будь-які згадки про душогубки, було вилучено чи засекречено. Причина очевидна: коли почався процес викриття культу особи Сталіна та його злочинів, давно вже відбувся Нюрнберзький процес, де душогубки називали диявольським винаходом фашистів. Чи можна було допустити, щоб стало відомо, що першість їхнього використання належить радянським чекістам? Звісно, не можна. Це був би невиправний удар по репутації Радянського Союзу. Від Сталіна можна й відхреститися, а від душогубок уже не відмиєшся. Тому всі сліди були стерті. І з тієї ж причини немає російських наукових праць, присвячених їх використанню у СРСР. А немає документів, немає й досліджень. Найпоказовіше з збережених свідчень – спогади Петра Григоренка. Там згадується найважливіша деталь. Душогубки використовувалися для знищення куркулів, заможних селян. Саме з цієї кампанії почалися справді масові репресії, коли співробітники НКВС вже важко справлялися з величезною кількістю смертних вироків. Щодня потрібно було розстріляти стільки людей, що у них перегрівалися стволи табельної зброї. Доводилося шукати альтернативні варіанти, як поставити смерть на потік. Але у Радянського Союзу були свої методи. Так, колишній начальник УНКВС Леонід Лихачевський на слідстві дав свідчення, як виконувались вироки. У нас застосовувалося два види виконання вироків – розстріл та удушення. Спалюванням не займалися, спалювали лише трупи. Операції проводилися таким шляхом. В одній кімнаті зв'язували засудженого, а потім заводили в іншу кімнату, де мотузкою душили. Усього йшло на кожну людину по одній хвилині, не більше, душогубки були більш ергономічним варіантом. До того ж вони ідеально підходили для ще одного завдання – дотримання секретності. У наказі наркома внутрішніх справ Єжова про операцію з репресування колишніх куркулів, карних злочинців та антирадянських елементів від 30 липня 1937 року були чітко розписані всі деталі майбутньої кампанії з масового знищення селян. Стратити наказувалося з обов'язковим повним збереженням в таємниці часу виконання вироку. А отруєні вихлопними газами люди не могли зчинити шуму чи чинити опір, їхні тіла можна було закопати тихо, не привертаючи непотрібної уваги. Так що душогубки виявилися ідеальною зброєю знищення, зручною та ефективною. Та й взагалі в самій їхній ідеї немає нічого фантастичного.
Коли держава ставить завдання у короткий термін знищити величезну кількість своїх громадян, виконавці держзамовлення швидко знайдуть зручний спосіб упоратися із завданням. Показово, що зарубіжні історики, які мали доступ до свідчень репресованих задовго до початку гласності, а після розпаду СРСР отримали можливість попрацювати в радянських архівах, у використанні душогубок НКВС не сумніваються. Професор Гарвардського університету Колтон розповідає, що отруєних газами ховали на полігоні, нагляд за яким було доручено Бергу. Він мав підготувати полігон та простежити, щоб розстріли пройшли без ексцесів. Щоб умертвляти ув'язнених великими партіями, Берг вирішив використати газ, запущений у герметичний кузов спеціально обладнаної вантажівки. Потім тіла відвозили на полігон і складали в траншеї, найчастіше викопані іншими жертвами, які вже лежали в цих братських могилах. Так із трупами можна було впоратися лише за одну ніч, здійснивши лише одну поїздку з центру міста на околицю. У протоколах Берга факти порушення соціалістичної законності з його боку були відображені, були зафіксовані і його свідчення про задушення засуджених до розстрілу газом. Бергом та його оперативною групою щодня виконувалось по кілька сотень вироків. На одному з допитів Берг визнавав, що він організовував виконання вироків із застосуванням автомашини, пояснюючи це тим, що він виконував вказівку керівництва УНКВС, і що без цього неможливо було виконати таку велику кількість розстрілів, яким заарештовані засуджувалися трьома трійками одночасно. З розповідей на допитах Берга та з розмов, які ходили серед співробітників УНКВС, було відомо, що процедура приведення вироків, організована Бергом, мала огидний характер. Засуджених до розстрілу, заарештованих роздягали до гола, зв'язували, затикали рота та кидали в машину. Майно заарештованих під керівництвом Берга розкрадалося. Коли в російській пресі стали з'являтися одиночні публікації, в яких писалось, що першими цей вбивчий апарат вигадали зовсім не нацисти, читачі відмовлялися вірити, що таке взагалі можливо. У газеті «Аргументи і факти» від 17 квітня 93-го року було опубліковано питання, чи правда, що душогубка, що широко застосовувалася німцями під час Другої світової війни, є радянським винаходом. Відповідь на нього дав полковник Головного управління охорони Олігов. Цитата. Справді, батьком душогубки, спеціально обладнаного фургона типу «Хліб» з виведеною в кузов трубою, був начальником адміністративно-господарського відділу управління НКВС Берг. За своїм прямим призначенням для знищення людей душогубка була вперше застосована у 36-му році. Після кожної такої публікації здіймався страшний галас.
Авторів звинувачували у фальсифікації історії. Головний аргумент був, по суті, один. Ну ніяк не могли російські люди першими придумати і таким чином вбивати людей. Ні. Неможливо в це повірити. Але найбільш переконливим є свідчення відомчих істориків від ФСБ Олександра та Андрія Плеханових, працівників спецслужби зі стажем. Маючи доступ до засекречених документів, вони написали низку робіт, повністю виправдовуючи репресованих чекістів ленінського призову, тим не менш не заперечують історію з душогубками. Засуджених до ВМН не обов'язково було розстрілювати. Цитата. Відзначимо не дуже відомий факт про те, що співробітник НКВС Берг прославився тим, що за його безпосередньої участі в московському НКВС була створена машина «душогубка», в якій засуджені умертвлялися газами. Це берегло нерви московським катам. Неможливо було виконати таку велику кількість розстрілів. Кінець цитати. Дорогі друзі, сьогодні я хочу звернутися до вас із особливим проханням, яке має величезне значення не лише для нашого каналу, але й для збереження історичної правди та пам'яті про трагічні події, що відбулися в Україні за часів Радянського Союзу. Наш YouTube-канал присвячений висвітленню найжахливіших подій радянського терору над українцями. Ми глибоко досліджуємо історичні матеріали, проводимо інтерв'ю з очевидцями, розкриваємо забуті та приховані сторінки нашої історії. Ми прагнемо донести до широкої аудиторії правду про репресії, голодомори, депортації та інші злочини, вчинені радянським режимом проти нашого народу. На жаль, створення якісного контенту вимагає значних ресурсів. Нам потрібна фінансова підтримка для забезпечення технічних потреб, проведення дослідницької роботи, підготовки матеріалів та створення відео. Без вашої допомоги ми не зможемо продовжувати нашу важливу місію. Тому ми звертаємося до вас з проханням стати нашими спонсорами. Ваша підтримка дозволить нам продовжувати працювати над новими випусками, досліджувати нові теми та доносити правду до ще більшої кількості людей. Ви можете зробити свій внесок, ставши нашим спонсором на YouTube або зробивши донат на карту Монобанку.